Ми всі діти природи, її часточка. Вона велична і могутня, дарує нам життєві радощі, бо годує й зодягає, вчить і радить, застерігає і попереджує, винагороджує за хазяйновитість і суворо карає за байдужість і бездушність. Для кожної людини природа рідного краю найчарівніша. Україна за світовими стандартами країна не дуже велика, та її можна порівняти з безцінним діамантом в оточенні земель інших країн, діамантом, який передали нам пращури і який ми повинні залишити після себе наступним поколінням. Людина впродовж багатьох століть втручалася у природну сферу, використовуючи все більше її ресурсів. Причому, на відміну від інших істот, людина застосовувала не тільки ті речовини, які потрібні для її фізіологічних потреб – кисень, воду, продукти харчування, але й величезну кількість копалин, лісових та інших матеріалів, потрібних для функціонування сотень тисяч електростанцій, фабрик, заводів. Відходи потрапляли у навколишнє середовище у кількості, що перевищувала можливості його самоочищення, що призвело до порушення екологічної рівноваги на планеті. В результаті такої виробничої діяльності людства наприкінці двадцятого – початку двадцять першого століття кількість різного роду небезпек на Землі збільшилася. З'явилися небезпеки глобального характеру. Серед таких глобальних проблем людства, що загрожують його безпеці, можна виділити такі: вичерпання запасів корисних копалин та джерел енергії, зміну якісних характеристик глобальних геосфер, неконтрольоване зростання населення, урбанізацію міст, утилізацію виробничих і побутових відходів, кометно-астероїдну загрозу, гонку озброєнь, випробування ядерної зброї. Невже ми бажаємо собі такого майбутнього? Ось що може залишити після себе людство.
Чому так відбувається? Невже настільки змінилися люди? Невже нас зовсім не цікавить наша доля? Що повинен кожен зробити зараз і в майбутньому? Чи багато залежить від людини? Людина, спілкуючись з природою, прагне всебічно пізнати її. Це потрібно, щоб з користю для себе і природи використовувати тіла і речовини, уміти пристосовуватися до явищ, які відбуваються у природі, і зрештою, щоб змінювати природу у бажаному напрямі. Як бачиш, людина, як частина природи, тісно пов'язана з нею. Цей зв'язок взаємний. Якщо ж він порушується, чи в ньому посилюється одна із сторін і послаблюється інша, неминуче настають небажані для природи зміни. Їх можна помітити відразу. Наприклад, пожежу в лісі. Але є й такі зміни, вплив яких буде відчуватися через роки. І, на жаль, досить часто тоді, коли вже пізно щось змінити. Так катастрофічно зменшилася чисельність багатьох представників рослин і тварин на землі. Чимало з них зникли безповоротно. Чим загрожує така втрата для людства? Тим, що це вже необоротна зміна в природі. Незважаючи на величезні досягнення людини в науці й техніці, ще нікому не вдалося відновити подібну втрату. Тому обов'язком кожної людини є збереження представників рослинного і тваринного світу на землі. З цією метою було створено Міжнародну спілку охорони природи і природних ресурсів. Окрема комісія цієї спілки започаткувала укладання Червоної книги, до якої занесено рідкісних і зникаючих тварин, рослин і гриби. До Червоних книг України «Рослинний світ та тваринний світ» також занесено рослини і тварини, яким загрожує зникнення на території нашої держави. Зберегти природу, примножити її багатства – справа державної ваги. Тому й приймаються в нашій державі закони на користь збереження природи. Важливу роль у збереженні природи відіграють природоохоронні території. Це заповідники, національні парки і ботанічні сади, яких в Україні чимало.
Серед цих заповідників є заповідники Асканія Нова на Херсонщині та Михайлівська цілина на Сумщині, Нікітський ботанічний сад у місті Ялті, Шацький національний парк на Волині. На їхніх територіях забороняється ведення господарських робіт, полювання на тварин, збирання насіння й плодів рослин. Біосферний заповідник Асканія Нова – всесвітньо відомий національний заповідник України. Єдиний в Європі куточок кіпчако-ковилового степу, якої ніколи не торкався плуг. Тут створено зоопарк, де зібрані птиці та звірі майже з усіх країн світу. Дикі тварини утримуються на волі або у напівволі. Більшу частину території займає мальовничий ботанічний парк з численними штучними озерами і ставками, в якому зростають дерева та чагарники всіх кліматичних зон землі. Унікальний острівець природи на землі древньої Таврії. Жива природа – це справжній дивосвіт, який робить нашу планету неповторною у сонячній системі. Жива та нежива природа приносить людині високу естетичну насолоду. Спілкування з нею надихає художників на створення картин, поетів і письменників на написання чудових творів. Та й кожному з нас приємно побувати в лісі чи на березі річки, моря, помилуватися їхньою красою. Ти сам, як юний природодослідник, повинен брати активну участь у справі охорони природи. Вивчаючи живу природу своєї місцевості під час походів, прогулянок та екскурсій, не лише спостерігай за мешканцями лісів, луків, степів, заплав, а ще й дбайливо стався до рослин і тварин, піклуйся про їхнє збереження. Крім нас, людей, захистити і зберегти рослини і тварини на землі більше нікому. Отже, наше завдання з вами – зберегти наш дім, землю.